Ухвала України. Вступила апеляційна частина від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Вінницький міський суд Вінницької області в складі слідчого судді Михайленка Писарі Решкетюк, Зоїча прокурора Камінського, слідчого Кримчука, адвоката Жукова, підозрюваного Вітюка, розглянувши судовому засіданні клопотання старшого слідчого особливо важливих справ відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи, слідчого управління Головного управління Національної поліції Вінницької області майора поліції Шутова, про застосування запобіжного заходу від тримання під вартою щодо підозрюваного Вітюка Віталія Олеговича, вісімнадцятого другого тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, кримінальне провадження номер зазначений, за ознаками кримінального правопорушення передбачена частина два статті п'ятнадцять, частина один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Суд, дослідивши матеріали клопотання, додатків, заслухавши пояснення підозрюваного, думку учасників судового засідання, керуючи вимогами статті сто дев'яносто три, сто дев'яносто шість, триста дев'ять, триста дев'яносто п'ять К П К України, слідчий суддя постановив клопотання старшого слідчого особливо важливих справ відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи, слідчого управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області майора поліції Шутова задовольнити, застосувати до підозрюваного Вітюка Віталія Олеговича запобіжний заход у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів. Строк тримання під вартою рахувати з моменту фактичного затримання особи, тобто з третього десятого двадцять четвертого року по перше дванадцяте двадцять четвертого року. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до Вінницького апеляційного суду протягом п'яти днів з дня проголошення. Слідчий суддя, підпис. Вітюк, рішення суду зрозуміло?
Так.
Повний текст рішення за два дні можете отримати.